Щорічно 19 квітня у багатьох країнах світу відзначається День проліска або День підсніжника The Day of Snowdrop. Це чудова нагода розширити знання про першоцвіти, сформувати дбайливе ставлення до цих рослин, а також актуалізувати екологічні навички. День проліска починає свою історію з Англії, де був заснований у 1984 році. У Великобританії їх цвітіння припадає саме на середину квітня. В Англії проліски – це дуже популярні квіти і ставляться до них дбайливо. Є думка, що це пов'язано зі старовинним англійським повір'ям, яке говорить, що проліски, посаджені навколо будинку, вбережуть його жителів від злих духів.
Але, перш за все, проліски – це перші квіти, які з'являються після зимових холодів і, відповідно, символізують початок весни, перемогу тепла над холодом і дарують надію на краще. Вони прикрашають багато міських клумб, а їх розведенню у Сполученому Королівстві приділяється стільки ж уваги, скільки, наприклад, розведенню тюльпанів в Голландії.
Латинська назва проліска – галантус або молочна квітка. Ця рослина відома ще з першого тисячоліття. В середні віки її шанували як символ непорочності, а повсюдно стали вирощувати у 19 столітті. Сьогодні проліски ростуть на багатьох територіях земної кулі. Всього їх налічується близько 20 видів. Найпопулярніші види проліску – білосніжний, а ще є візантійський та кавказький.
У різних країнах цю квітку називають по-різному. Англійці називають її сніжною краплею або сніжною сережкою, чехи – сніжинкою, німці – сніговим дзвіночком, а ми – підсніжником або проліском. На жаль, сьогодні підсніжник став жертвою любові людської. Ці квіти прекрасні, але тільки в природі, адже зірвані квіти живуть лише кілька днів, а з вини людей, які по-варварськи збирають підсніжники, їх на землі з кожним роком все менше і менше. Ще не так давно вони росли в багатьох країнах, але квітучі рослини піддавалися масовому знищенню на букети, а їх цибулини хижацьки викопувалися. Тому в даний час більшість видів підсніжників занесена до Червоної книги як зникаючий вид. Збирати їх не можна.
Якщо вам захочеться купити букетик цих красивих квітів, згадайте, що, купуючи їх, ви змушуєте браконьєрів до ще більш масштабного збору в наступні роки. Відмовтеся від цього маленького задоволення, допомагаючи тим самим зберегти живу природу, щоб у наших нащадків була можливість побачити це диво природи наживо, а не тільки дізнатись про нього з казок і легенд. Адже коли квітка нам подобається, ми її зриваємо, а коли любимо квітку, то щоденно піклуємось про неї. Будьмо екологічно свідомими.